Зараз то багато хто проводить паралелі, що а хто знає, чим закінчиться ось такі пасажі Трампа, тому що Китай дуже цікаву позицію зайняв на фоні цього всього е, подій, які розгортаються. Місяць сиділи тихенько, дозволили Трампу робити гучний галас, і просто вийшли вчора. Представник Китаю у справах Європи сказав, що політика Трампа по відношенню до Європи виглядає для них жахливою. Сьогодні офіційний Пекін каже, що такі там війна, по-перше, вони кажуть, розв'язана Росією, і не допускати усіх сторін для переговорів, для залагодження цієї війни, це виглядає якби неправильно, несправедливо. І так вже починають дехто в Європі поглядати на Китай, як, а може це майбутній партнер, а може якось отак от, як, як варіант, скажімо так, сватання умовних США, Великої Британії і Радянського Союзу під час Другої світової війни. Я не знаю. Ну, але така позиція Китаю, що ви думаєте з її приводу?
Ну, тут нема що думати, тут все досить знаходиться на поверхні. Для Дональда Трампа, коли він був обраний вже фактично президентом США, і тоді багато мене про це питали, я сказав, що для нього є основна мета, основна задача – це економічна війна з Китаєм. І саме від цього ми повинні в подальшому планувати свою дипломатію, працювати і ресурси. Я, можна сказати так, я був першою людиною, мабуть, в нашому інформаційному просторі українському, який сказав, що ми повинні купити Дональда Трампа. От і все. А як його купити? Ресурсами, нашими надрами. Ось що повинно відбутися. А ми повинні йому зробити таку пропозицію, від якої він не зможе відмовитись. І рідкісноземельні метали – це, до речі, та сама пропозиція, від якої він не може відмовитись. А чому? А тому що більшість компаній американських залежить саме від видобутку постачання, саме імпорту рідкісноземельних металів, які йдуть основним постачальником китайські компанії. Якщо Дональд Трамп розпочинає економічну війну проти Китаю, його компанії основні, які виробляють найбільш високотехнологічне обладнання і так далі, вироби високотехнологічного порядку, вони залишаються взагалі в повному мінусі. Те, що ми зараз бачимо з їх індексами, це ще таке собі, це такі собі квіточки насправді. Отже, їм потрібна, знову це слово, яке останнім часом повинно стати, мені здається, дуже популярним, диверсифікація, саме диверсифікація рідкісноземельних металів. І Україна запропонувала, це дуже правильний був крок, запропонувала а, такі умови, як не пропонує жодна країна в світі до того США.
Але а, через позицію США, оцю недалекоглядну, непрофесійну, профнепридатну, як завгодно можна називати позицію адміністрації президента США на сьогодні, але вони залишились без цього. Хоча напередодні розпочали фактично вже економічну війну проти Китаю. І вони в дуже невигідній диспозиції зараз знаходяться. Контракт з Україною не підписаний, війна так собі розпочата, індекси, вони чомусь не на шанхайській біржі, вони руйнуються, не на шанхайській біржі зараз апокаліпсис, а щось кожного разу відбувається саме в США. І тому Китай, він вичікував ось цей е, період, він дивився, а що буде робити Дональд Трамп. І зараз Китай просто бачить, що Дональд Трамп робить один помилковий крок за іншим. Е, другий, третій, четвертий, буде десятий, п'ятидесятий буде, якщо його не будуть е, зупиняти дійсно дієвими порадами, а не просто «ой, царь во дворца, царь во дворца». А, ні. Його треба зупиняти дієвими порадами, які вже для нього будуть холодним душем. Але поки що цього не відбувається. Отже, Китай починає загравати з тим, з ким йому вигідно загравати. Спочатку це була зустріч в Саудівській Аравії між США та Росією. Тоді міністр, голова Міністерства закордонних справ Китаю Ван І заявив, що без Європи та України ці поради, ну, ці зустрічі, вони не мають сенсу. Україна та Європа повинні сидіти за столом перемовин. Потім, дуже цікавий момент, починає з'являтися, я не думаю, що у нас а, наші українські ЗМІ слідкують за китайськими ЗМІ, але в китайських ЗМІ за останні тижні почали дуже часто з'являтися, масово, не просто часто, а масово з'являтися згадування того, що Китай ще в дві тисячі двадцять третьому році пропонував свій план миру, за яким суверенні кордони України, суверенітет кордонів України, територіальна цілісність були винесені чорним по білому. Про це говорилось. Ну і насправді це правда. Тоді, в двадцять третьому році, план миру Китаю був дискусійним. Багато про нього було дискусій, було багато зламано копій, але насправді дійсно можна було звернути на нього увагу, хоча б через те, що це один з небагатьох планів, де говорилось про територіальну цілісність України. Коли задається питання Дональду Трампу щодо територіальної цілісності України, що він відповідає?
Що ми повинні йти на поступки, тому що Росія, ну, загинуло багато російських вояків на території України, саме через це ми повинні поступитися територіями. Що серйозно, так? Ну, завтра мексиканська армія почне там в Техасі повертати свої історичні території, загине там, наприклад, сто тисяч мексиканських військових. І що далі? Вони захоплять якусь територію Техащини. Ну, треба буде все ж таки поступитися США цією територією, тому що там загинуло багато мексиканців. Чи інший якийсь варіант може бути навіть так. А, тому Китай, він саме обирає ті напрямки, на яких адміністрація Дональда Трампа, вона програє. Вони дуже слабкі, вони не вміють в це грати. Вони популісти, але знаєте, що найгірше в сьогоднішній адміністрації президента, сорок сьомого президента США? Вони не просто популісти, вони популісти, які зростали на конспірології. Це найгірший варіант. Вони раціонально, логічно не можуть планувати. Вони можуть користуватися перевагою своєю економічною, фінансовою, військовою, іншою, але при цьому дійсно дієвої стратегії, та хоча б навіть на тактичному рівні дій вони не можуть планувати.
Ви знаєте, сьогодні особливо по посміялися, хоча це було смішно, якби не було сумно, зі слів Кіта Келлога, представника Трампа по Україні і Росії, який сказав, що так, Трамп обіцяв за двадцять чотири години закінчити війну, але він не казав, який це день буде, який рік. <laughs> Ну, це так, це так дуже показово.
Яке сторіччя?
Та це дуже показово в сенсі того, що в них немає плану. А знаєте, от що зараз тригерить дуже сильно в словах американського президента, він постійно використовує це, що там України немає карт, України немає карт, що він має на увазі під картами, ну, це, це, це друге питання, це дуже така образність мислення. Він, він, він справді там себе уявляє царем. Е, в Штатах зараз дуже розділене суспільство. Одні вважають його там богом і справді царської якоїсь королівської подоби, а інші вважають просто утотожненням диявола. Але ті, хто вважають богом, ну, якщо, якщо брати таку, скажімо так, царську або королівську е, ідеологію, то його побут формує свита його по-справжньому. І фактично з Трампом часто це трапляється, як розповідали професійні дипломати, що хто останній сказав слово, того слово фактично і має найвищу вагу та цінність, тому що це може бути слово сказане на гольфі там чи де-інде. І він постійно використовує цю фразу: в Україні немає карт. Україна в якійсь він навіть сьогодні написав, погрожуючи на словах, насправді поки що погрожуючи, але погрожуючи Росії там митами, тарифами, санкціями, він каже, що Путін просто зараз, як же ж там було написано, щось як типу розмазує Україну на полі бою.
Ну, ну це взагалі ж не відповідає дійсності. Тобто, з чого він бере ось ці от судження, я, я уявлення собі не маю. Ну, очевидь, якісь московські зозульки там працюють з цим. Але давайте поговоримо про поле бою. От з чим ми підходимо сьогодні? В той момент, коли Трамп каже, що Путін роз, розчавлює українську армію на полі бою. Що в нас є на полі бою, за вашу оцінку?
Ну, Дональд Трамп – це людина, яка, в принципі, має доступ до розвідувальної інформації кожного дня, яку їм, йому кладуть на стіл Резолют відповідні розвідслужби, які, ну, володіють інформацією максимально повно. Але Дональд Трамп її сприймає, я не впевнений, що так, як треба. Через якісь внутрішні, мабуть, переконання, мабуть, через нестачу можливостей зрозуміти, що він читає зараз, а йому ніхто не може
Вибачте, я втручуся. Просто мені колись, це було, це публічно, це можна говорити публічно, тому що була така думка висловлена. Володимир Гаврилов, колишній замміністра оборони, генерал-майор, який дуже багато попрацював з нашими закордонними партнерами, в тому числі з американцями. Він, будучи в постійному контакті з радниками Трампа, з колишньої адміністрації, радниками безпековими, там такі як генерал Макмастер, наприклад, і тому подібне, він розповідав про те, що, ну, за їхніми словами, Трамп відкидає ось ці от дані розвідки на внутрі ранкові брифінги, тому що в тому числі там бачить обмани та конспірологію.
Ну, от, але при цьому вірить в реальну конспірологію, а не в дані, які надає розвідка. А, так от, ситуація по зоні бойових дій, ви говорите про е, карти, до речі, то дуже цікаво. От е, контракт з рідкісноземельними металами – це е, перший наш козир, який ми можемо використовувати. Це наша перша козирна карта, і вона не на руках у Трампа. У Трампа нема на сьогодні інших е, якихось карт, окрім допомоги Україні. Яка інша карта може бути? Е, рідкісноземельні метали йому потрібні, щоб продовжувати економічне протистояння з Китаєм. Якщо цього не буде відбуватися, США програють це. І про який Make America Great Again ми можемо говорити, якщо вони програють Китаю економічну війну. А Китай, до речі, після дві тисячі дев'ятнадцятого року він а, до цієї економічної війни підготувався і достатньо непогано. А, зараз Китай – це зовсім інша країна, яка а, буде готова до викликів з боку США. Але повертаючись саме до карт, а, зона бойових дій, вони намагаються дійсно показати, що Україна програє.
Україна зараз стримує шістсот вісімдесят тисяч особового складу російського окупаційного угруповання, яке сконцентровано саме в зоні бойових дій, а також частково по території Російської Федерації. Ну, наприклад, це та ж сама група військ Курськ або група військ Білгород. Отже, шістсот вісімдесят тисяч. Це цей потенціал, який ми стримуємо, і при цьому з дві тисячі двадцять другого року ми не втратили жодного обласного центру. З дві тисячі двадцять другого року ми не втратили жодного обласного центру. Російські просування складають сто, двісті, триста метрів на добу. Російські просування на сьогодні складають загально в місячному вимірі, це приблизно десь менше двохсот квадратних кілометрів за місяць. Ось площа, яку вони захоплюють. При цьому вони втрачають величезну кількість людського ресурсу, який навіть більше, аніж коли Росія втрачала при будь-якій іншій війні в Чечні, в Грузії, під час операції в Сирії. Згадуємо деякі інші гібридні сценарії, Придністров'я, Карабах і так далі. В дві тисячі двадцять четвертому році Росія втратила більш ніж чотириста тридцять тисяч вбитими, пораненими та полоненими за рік. У дві тисячі двадцять четвертому. Це більше, аніж взагалі не те, щоб за всю історію існування Російської Федерації тридцять років, її участі в різних конфліктах та війнах, а навіть Радянського Союзу після Другої світової війни. І от у мене виникає питання, а хто кого насправді розмазує? А кому потрібен насправді ресурс, щоб добити цього щура і щоб він вже ні на кого не кидався? І окрім всього іншого, щоб своїм прикладом він не давав а, мотивацію, ну, тому ж самому Кім Чен Ыну, або а, тому ж самому Ірану, Ісламській Республіці і так далі, і таке інше. А, от у тому то і мова, що все, що говорить Дональд Трамп, це в більшості випадків, на жаль, зараз повна несенітниця. Повна. Тому що раніше то, що говорив Дональд Трамп, як я і казав, намагалися а, якось збалансувати дійсно профпридатні та досвідчені політики, яко, які його оточували. Зараз його оточують шістки. Тому він верзе кожного, ну, в нас вечір, в них це, в них це ранок, він верзе якусь маячню. В зоні бойових дій я можу сказати зараз так. Ситуація дуже складна, але для росіян вона має стагнуючий характер. Це стагнація. Майже по всій лінії боєзіткнення переважно це стагнація, а по деяким ділянкам ми навіть спостерігаємо те, що росіяни не можуть утримувати ті позиції, які вони захопили Там місяць тому, два місяці тому відбуваються зриви їх глобальних дедлайнів. В них до Нового року було багато дедлайнів. Вони планували під Новий рік прорив на Покровськ, закриття Кураховського виступу, захоплення повністю Торецької агломерації, захоплення Часового, відкриття Часового Яру, відкриття Костянтинівського напрямку. Вони планували значне покращення своїх позицій на Лимано-Куп'янській вісі і виходу до Куп'янська, щоб почати бойові дії в межах самого міста. Все це вони планували до Нового року. І ми зараз бачимо, які результати. Завтра восьме березня. Який результат? Кураховський виступ не закритий. Покровськ, міські бої не розпочались, навпаки, контратаки приймають системний вигляд. А Часів Яр продовжує тримати оборону. І Часів Яр це, ну, це, це дійсно фортеця. Там Бахмут фортеця.
Пане Олександре, а чи справедливо зараз сказати, що росіяни виснажені? Ну, тому що такий наратив зараз поширюється в українській свідомості, що вони виснажені.
Так. Так.
Але, але от як правильно розуміти це питання виснаженості? Тому що зараз цілком ймовірно, що е, потепліше, підсохне ґрунт, росіяни знову підзбирають трішки своєї піхоти, і вона почне рухатися. Це зараз от в лютому були морози, піхоті, яка там по десять-п'ятнадцять кілометрів має йти пішки, ну дуже не ок рухатися.
Так.
А в квітні, в травні, тим паче десь під дев'яте травня, знаєте, щоб не було нової хвилі ось цього розчарування в людей, нас, маю на увазі українців.
Треба кожну хвилю якогось розочарування все ж таки пояснювати, чому так відбувається. Ну, давайте дивимося на ситуацію наступним чином. Вони виснажені? Так, вони виснажені. В якому сенсі вони виснажені? Вони не можуть наступати? Ні, вони можуть наступати. Так, вони можуть продовжувати наступати. Як вони можуть наступати? Вони можуть наступати як в жовтні двадцять третього року під Авдіївкою. Тобто, коли ми бачили, що майже кожну годину та навіть півгодини відправлялися одна механі... один механізований накат за іншим, одна механізована колона за іншою, по десять, п'ятнадцять, двадцять одиниць техніки, вони палилися, знищувались, все це вибухало. Потім йшла інша, потім друга, третя, четверта, п'ята і так далі, цілодобово двадцять чотири на сім. Чи вони можуть наступати дійсно цією піхотною компонентою, там три-чотири кілометри пішки з повним спорядженням, боєкомплектом, як або можуть дати віслючка, або декому дадуть там Ніву, УАЗик, щоб він під'їхав, чи ні? Так у тому то і справа.
Я, я зараз, до речі, тут долучу, долучу цікаві дуже фотографії, е, як виглядають російські штурмові автомобілі.
От,
От я вчора їх е, робив такий слайд, зараз я їх, зараз я їх долучу, покажу, як виглядає штурмова.
Так от у тому і справа, що зараз цивільний, цивільне авто стає штурмовим. Штурмовим Б Б М. Такий бойова броньована машина для штурмів, для вогневого прикриття – це буханка. Чудово. Ні, дійсно, в неї непоганий показник щодо бездоріжжя. Але це цивільний, це цивільний авто. І так само, як і з логістикою, яку забезпечують коні. Хтось може сказати, ну, ви знаєте, насправді віслючки та конячки – це набагато краще, аніж п'ять кілометрів пішки з п'ятдесят-шістдесят кілограмами вантажу за спиною. Так, повністю погоджуюсь. Але де КАМАЗи, де Урали, де інша спеціалізована техніка для забезпечення логістики, особливо яка має відповідний рівень бронювання від осколкових елементів, від стрілецької зброї і так далі, і таке інше. От що таке виснаження. Тобто в них шістсот вісімдесят тисяч, як я і казав, в зоні бойових дій. В дві тисячі двадцять другому році їх було сто вісімдесят тисяч, коли вони починали повномасштабне вторгнення в Україну. З цього робимо відповідний висновок. Вони виснажені в питанні продовження наступальних дій. Ні, вони можуть продовжувати ці наступальні дії далі. В них є цей людський ресурс, вони його не будуть шкодувати, вони будуть вони повністю нехтують своїми втратами. Але це буде зовсім інший потенціал. В дві тисячі двадцять другому році по підсумку вони захопили більш ніж шістдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території України. В дві тисячі двадцять четвертому це було трохи більше, ніж три тисячі двісті квадратних кілометрів території України. І я впевнений, що у цьому році це буде менше, ніж три тисячі квадратних кілометрів. Тому що у росіян цей потенціал зменшується. Вони штурмують цілодобово, не зменшується кількість штурмів. Але зменшується що саме? Зменшується кількість захоплених територій, але максимально зростає саме кількість їх втрат.